Далі карасик. Подушку дала, двіна.
Я не маю як.
Ти можна туди далі посунути.
Я так вже лупанулась два рази в тій херні.
<laughs> Заселила свою гойдалку.
То попереджують, ну тебе нафіг, я чуть не впала, то ж не з-під котом. Іди посиди, відпочинь трохи, ні.
Мангала не скручуй, бо він складений.
Чого я буду скручувати? Чого я скручую?
О, так, так, о. Туди з голови дай. З того боку повід дошки. Попереджую. Не поняла.
Відпочинеш спокійно, природа, бляха, спокій. Ні, бляха, на.
Бачиш, що ти не в прямому ефірі.
Я знаю, що я так певно попаду. Знаючи тебе.
Телефоном, а як же? Дітьмо лови рибу.